Ось таким видом ви можете насолоджуватися кожного ранку в будинку у лісовій Бучі. Дивіться. Ось такі у нас незвичайні види, краєвиди. Це вид з тераси будинку. Тут, нагадаю, п'ятнадцять соток ділянка. А за моєю спиною будинок з ремонтом та технікою, який в продажу, сто двадцять два квадратних метри, три спальні кімнати, гардеробна, топочна. Е, Все присутнє, можна заїжджати і жити. Дивіться, нагадаю, що ось такий краєвид маємо. Тому, якщо ви бажаєте е, жити у такій місцевості, нагадаю, це у нас Буча, Київська область. Е, Ось так виглядає у наш сам будиночок. Дивіться, вихід з кухні вітальні на терасу, вихід навіть спальні є на терасу. Е, Будинок продається, це лісова Буча з ремонтом та технікою. Ділянка п'ятнадцять соток. Ще раз покажу вам її, щоб ви розуміли. Е, Тому телефонуйте.